Я знаходжусь на будівництві. Тут готова бетонна стіна, виготовлена за монолітною технологією. Ну і звичайно, після зняття опалубки залишились всі ці отвори.
Є отвори після стяжних гвинтів, що залишаються після зняття опалубки. Як правило, до них не приділяють уваги і замазують підручними матеріалами. Це або цементно-піщаним розчином, або клей для плитки. Та це серйозна помилка. Обов'язково потрібно звертати увагу саме на ці отвори після гвинтів і варто їх загерметизовувати. В цьому відео я покажу вам, як це зробити правильно. Перед тим, як робити герметизацію, пропоную дізнатись всю правду, як все це будувалось. Прошу за мною. Звичайно ж, будь-яка опорна стіна не обійдеться без свого каркасу. Це арматурний каркас, встановлений у робоче положення. Завжди необхідно використовувати фіксатори, щоб забезпечити необхідний захисний шар. А що ж таке захисний шар арматури? Давайте розглянемо ближче. Зараз я прибрав фіксатор і арматура лягла на бетон. Забезпечувати захисний шар необхідно для того, щоб арматура не лягала на основу, а товщину захисного шару нам дають конструктори. За допомогою фіксаторів легко підібрати необхідну величину. Ставимо фіксатори настил на місце на горизонтальну основу. А вертикальні фіксатори зірочки працюють за тим же принципом. Забезпечують захисний шар для вертикальної арматури. Ось так він буде тримати арматуру на відстані від щита опалубки. Фіксатори ми виготовляємо із вторинної сировини. Витрата їх становить 5 штук на квадратний метр. Це було коротко про фіксатори. А тепер більш складна задача. Йдемо до опалубки. Ця опалубка використовується не вперше, але свої функції виконувати не перестає.
Зараз нас цікавить ось цей елемент. Стяжний гвинт і гайка, допомогою яких ми з'єднуємо два щита опалубки. Для того, щоб гвинт після зняття опалубки можна було дістати, використовується захисний кожух. Це може бути або пластикова трубка, або бетонна. Пластикову трубку необхідно обов'язково дістати разом із стяжним гвинтом і загерметизувати отвір. У випадку з бетонною, вона залишається безпосередньо в тілі бетону і потім легко обробляється ремонтною сумішшю, і отвір буде герметизованим. І це потрібно обов'язково робити, якщо стіна знаходиться нижче рівня ґрунту, бо це прямий прохід води в приміщення, що знаходиться нижче рівня ґрунту. Це може бути паркінг, гараж, підвал чи укриття.
Найнадійніший варіант для стін нижче рівня ґрунту для фундаментів – це використання бетонної трубки. Давайте я покажу, як виглядають бетонні трубки. Це трубка із фібробетону із внутрішнім діаметром 22 мм. А тепер порівняємо її із пластиковою. Нагадую, для правильного будівництва фундаментів краще використовувати лише бетонні трубки. Вони легко герметизуються і з ними потім не буде ніяких проблем. Пластикова. З нею доведеться робити більше маніпуляцій, щоб зробити повну герметизацію. При цьому значно дешевше буде труба пластикова. Хочемо зробити один раз і назавжди це труба бетонна. Яку обрати, вам вирішувати. Після того, як ми встановили арматурний каркас, а потім опалубку і залили бетон, ми отримали ось таку стіну. Для того, щоб ви зрозуміли, для чого ми герметизуємо отвори після гвинтів, проведемо невеличкий експеримент. Беремо воду і що ми бачимо? Лишенько! Вода біжить у підвал. Та сама буде проблема у випадку неправильної герметизації отворів після стяжного гвинта. Отже, нам знадобиться наступні матеріали. Бентонітовий джгут круглого розрізу діаметром 22 мм. При контакті з водою цей джгут розбухає і таким чином запечатує отвори, і всередину вода вже ніколи не потрапить. А далі обов'язково наш джгут повинен бути з обох боків забетонованим ремонтною сумішшю. В даному випадку ми використовуємо безусадкову суміш Технореп 300. Вона не дає осадки і не розтріскується. Через те, що ми використовували пластикові трубки, їх потрібно з бетону дістати, бо якщо ж залишимо трубку в тілі бетону, наша гідроізоляція не матиме ніякого сенсу. Для цього знадобиться перфоратор і бур 25 діаметру. Починаємо висверлювати. Ось і наша трубка. Ми її висверлили і дістали із стіни, і лише зараз можна починати герметизацію. Тепер герметизувати отвори стало легше, бо джгут ми почали виготовляти круглого розрізу діаметр 22 мм, спеціально для цих отворів від гвинтів. В якості шнура я впевнений на всі 100, це наше власне виробництво. Стіна у нас 30 см товщиною, тому джгут нам знадобиться довжиною 20. По 5 см я залишаю на ремонтну суміш, якою будемо закладати наш джгут. Готуємо ремонтний розчин. Спочатку додаємо воду, а вже потім засипаємо суху суміш. Щоб приготувати надійну ремонтну суміш, потрібно армувати її поліпропіленовою фіброю Astra Pro Micro з довжиною волокон 12 мм.
Дуже часто буває так, що стіна вже готова і засипана ґрунтом з іншої сторони, і добратися до протилежного краю стіни немає змоги. Тому всі роботи проводять зсередини приміщення. В такому випадку запресовуємо в отвір ремонтну суміш, наприклад, за допомогою арматурного гвинта, і далі вставляємо бентонітовий джгут, таким чином закриваємо отвір зсередини. Якщо у вас доступ з обох сторін, тоді все простіше. З однієї сторони заклали ремонтним розчином, установили бентонітовий джгут і вже з іншої сторони заклали ремонтним розчином. Починаємо монтаж бентонітового джгута. Вставляємо в отвір десь на відстані 5 см від краю стіни і закладаємо ремонтною сумішшю. Як бачите, можна зробити своїми руками або ж запросити спеціалістів. Все готово, чекаємо добу до повного висихання ремонтної суміші. Всі використані матеріали ви можете придбати у нас. Це фіксатори настил та зірочка, стяжний гвинт і гайка, трубка для опалубки, пластикова чи бетонна, бентонітовий джгут круглого розрізу, поліпропіленова фібра Astra Pro Micro. Це лише перевірені матеріали українського виробника Protex або власний імпорт.